Всім привіт із України! Я вас вітаю! Сьогодні свій в'язальний влог я хочу розпочати на природі, за мною ліс, і хочу поговорити з вами про те, як пройшов мій в'язальний тиждень. Зараз вийшло сонечко, я тільки зняла окуляри, щоб з вами <laughs> спілкуватися, і прям все пече. Я хочу всім побажати гарного настрою, спокійних днів, тихих, мирного неба і побільше часу на наше улюблене з вами хобі. А якщо ви тут вперше, то я хочу сказати, що мене звуть Юля, і тут ми говоримо про в'язання. Якщо вам це цікаво, то обов'язково не забудьте підписатися і поставити вподобайку. А я вас запрошую в свій в'язальний влог і хочу вам показати, що і як мені вдалося зв'язати за цей тиждень, який минув. Всім приємного перегляду!
І так, друзі, у нас сьогодні неділя, вечір. Чоловік пішов в нічну зміну, і я вирішила, що потрібно розпочати влог сьогодні. Я якраз покажу вам, як у мене просунулися роботи за вихідні. Я працювала в основному над двома процесами, і третій брала періодично, <laughs> тобто, якщо бути чесною, пару рядів я там відв'язала, але зараз трішки детально про все розповім. Так, як ви бачите, перед вами лежить шкарпеточка. Вона майже завершена. Вже наступного разу я підключусь. Ой-ой-ой, почекайте <laughs> на хвилиночку. Вона майже завершена, тому що я вже... Почекайте, щось. То я дуже високо підняла. Ось так краще буде. Залишилось закриття резиночки. І я якраз підключилась, показувала, як це робити, як закривати резиночку. Вже коли ви будете дивитися в'язальний влог, то вже на каналі, звичайно, відео по закриттю резиночки буде. Тому я вирішила зараз підключитися, розповісти про це. Ось так. Тобто, ну, буквально закрити резиночку і все, шкарпеточка готова, її можна відправити купати. Да, у мене є розчарування. Звичайно, воно зараз виглядають по-різному обидві шкарпеточки. Зараз піднімемо трошки знову камеру, тому що це вже після ВТО, ця до ВТО, але вона взагалі різна. Дівчатка, дуже вдячна, хто мені і в Інстаграмі, і тут на Ютубі писали: Юлю, ні, все добре, будуть індивідуальні шкарпеточки. Ну, ви знаєте, ну, я, звичайно, вже як виперу, все вам покажу. Але я трішки розстроєна ще й тим, мало того, що хмаринок на цій шкарпетці майже немає, якісь там лінійні хмарки мені написала дівчинка, дякую їй за підтримку, дуже вдячна за це. Каже, я як вчитель географії тобі це кажу, дуже тобі вдячна, хто мені там писав. Вибачте, зараз не пам'ятаю ім'я, <laughs> бо якийсь такий дуже суматошний цей тиждень був. Мені довелось прийняти дуже важливе рішення, і тому, ну, як є, що можу сказати. Ця вже така випарана, м'якесенька, ця ще ні, звичайно. Вже на наступному разі, звичайно, все вам покажу, розповім.
Але єдиний момент, якщо продивитися, у мене навіть ось тут і тут відрізняється, тут не вистачає рожевої пряжі. Не знаю, залишити собі, чи все ж таки дарувати. Коротше, виперу і подумаю про це, бо в мене часу взагалі мало на роботу. Так, це що стосується шкарпетки, я її завершу і в роботу буду брати бактус. Вирішила більш ніяк не брати в'язальних процесів, хоча, можливо, буду все ж таки чередувати з другою шкарпеточкою. Подивлюся, не буду загадувати, поки що так. Бо я, а можливо, на наступному, ну, буду підключатися, звичайно, все буду вам розповідати. Ввечері, поки що буду ввечері тільки підключатись. Так, наступний момент, я повністю відв'язала моточок цієї скрипучого поліефірного шнура. Ось він має такий зараз вигляд, це перемотано те, що я розпускала, на недов'язаному моточку. Там ще в мене ще один є моточок. Буду в'язати, мабуть, поки що скільки мене вистачить, і терпіння, і пряжі, і всього-всього. Вже мені дуже так все ж таки подобається. Звичайно, тут є помилочки, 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 <laughs> помилочки. Але то вже таке буде, як є. Я ж також не ідеальна людина. Але для проєктної сумочки чи корзиночки, чи що, як його правильно назвати, буде дуже гарно і воно таке цупкеньке, ну, тобто буде тримати гарну форму, тому що якби я його в'язала звичайними стовпчиками без накиду, то воно б не тримало так форми, як оце тримає оця лицьова гладь. Все ж таки треба помучитись, щоб отримати те, що ти вже хочеш. Тим паче, ну, одного разу зробив і буде в тебе гарна робота. Зараз такий у мене а-ля ой-ой-ой, коробочка мого проектика. Мені до вподоби такий варіант, і я, звичайно, періодично так підв'язую. Тому буду сьогодні приєднувати нову ниточку. Ось, бачите, прям нуль вив'язала, але я буду приєднаю і одразу її в'яжу сюди, щоб ніде нічого не виглядувало, ніяких кінчиків. І третій процес, над яким я активно працюю, і мені його потрібно обов'язково в цьому місяці завершити вже на 200%, <laughs> на мільйон відсотків, як кажуть, і обов'язково. Я вже приєднала новий моточок, зараз ставлю шматочок відео. Я трішки раніше про це знімала, у мене було пару хвилиночок, і я відзняла. Як ви бачите, я вже вив'язала ці вставні такі штучечки гарненькі, мені вже до вподоби вони йдуть. Ну, я один край показую, тому що вся вже скатертинка, серветочка не влізе. Ой, вибачте, якщо ви чуєте шум, то якась дитина кричить, як будто його ріжуть. У нас дитячий майданчик поряд, тому ось так.
Я, здається, вже розпочала 31 ряд, якщо я не помиляюсь, бо я можу помилятись, я навіть не в ту сторону дивлюся. Яка красунечка я. Ну то правильно, ось, бачите, новий рядочок, здається, 31 ряд. Мені ще там, здається, у мене по схемі 60 з чимось там рядів до того моменту, де я буду в'язати. Потім я планую 5-7 рядів ось такої сітки відв'язати і вставити оці новенькі, оці такі узорчики. Це я так хочу. І завершити також придумаю якимось варіантом. Ну, ще не придумала. Це так. Планую, а що вже буде, буду сходити. Ну, але максимально я приділяю увагу цій роботі. І в цілому я, мабуть, буду ставити для своєї мотивації маркер. З моменту, тут ще ж треба один важливий момент сказати зараз. З моменту, коли я ставила, <laughs> не повірите, дивіться, ну, я ставила маркер тут. І тепер я зараз тут. <laughs> Ну, це так надо, смішно так вийшло, я це не планувала. Тобто, дивіться, 1, 2, 2, це ж оцей повністю ряд. 1, 2, 3, 4, 5 рядів. Пішла я вже шостий ряд в'язати, це від п'ятниці вечора. Шостий ряд у мене вже в роботі. Я зараз також сюди тут прицеплюсь. Хай буде так же. Вот. Не так і багато, якщо казати, в цілому п'ятниці вечора. В суботу я <laughs> майже не працювала, трішки так. Сьогодні вже в день трішки більше працювала, поки чоловік перед нічною зміною відпочивав. Ось, от такі в мене маленькі просуваннячка за вихідні. Що ж я хотіла ще сказати? Я там знімала шматочок відео, то що, ну, але там не сказала, бо забула. Я перед цим розпускала один ряд, бо помилилася. Після того я ще два ряди розпустила, тобто той же самий ряд я ще двічі перев'язувала.
Один моточок вив'язаний повністю, 50-грамовий. Зараз буду приєднувати вже новенький моточок, який отримала від магазину Анже, і буду працювати над ним. Як бачите, оце все вийшло на один моточок, майже 29 рядів моєї такої скатертинки. Ось залишився хвостик, вибачте. Ось, і мені до ряду залишилось, бачите, тобто оця одна і друга. Трішки залишилось, не вистачило тут для того, щоб дов'язати ряд. 29. Ну, то не страшно, у мене тепер ще три таких моточки, буду в'язати, наскільки вистачить, імпровізувати. Схема у мене складається з 61 ряду, тобто я тільки, а далі вже піде імпровізація. Я планую далі додати таку
Сітку цю і, звичайно, такі штучечки також хочу. Ну, це так, в мене ідеї, плани, але ще я подумаю над цим. Ось, часу у мене не так багато. Ось, бачите, залишилось. І шкарпеточку в'яжу. <laughs> Тому, якби не ця халепа, то вже б на 9 рядів було ще на 3 ряди було більше, а не 6. Ну, то як маємо, то й маємо, що ж зробиш. Мені дуже до вподоби, що виходить. Після ВТО, звичайно, це буде неймовірна краса. Я обов'язково все це вам потім відзніму і покажу. Пішла я працювати і до наступних підключень. Друзі, у нас сьогодні середа, і сьогоднішню частинку дня влогу я буду знімати з руки, не зі штативу, тому що показати весь масштаб буде просто-просто нереально. Ви бачите, <laughs> повністю в кадр моя серветочка чи скатертинка вже не поміщається. Ось, здається, о, мені вдалося, але все рівно десь якісь кусочки, крайочки не влазять в край. І, як ви бачите, <laughs> я планую приєднати новий моточок. Тобто попередній моток я вив'язала за 4 дні. Ну, в цілому у мене ще є... Сьогодні яке у нас число? 25, 6 днів. І там, ну, ще максимум, ну, 8 днів, ще, тобто 2 мотки я точно маю вив'язати. <laughs> 2 я бачу, а де третій дівся, не знаю. Я, здається, замовляла, а можливо, я замовляла 3? Щось я не пам'ятаю. Надо в відео глянути, скільки я замовляла. Чомусь я вважала, що я замовила 4, а можливо і 3. Ну, то як 3, то добре, мені достатньо. Буде ще 2 мотків з головою, я думаю. Мені <laughs> не маю надію. Ось так виглядає моя красунечка. Ви бачите, тут я поклала сантиметрову стрічку. Ось крайошечок, да, ось, ну тут трішки він. І ось так ми ведемо. І як ви бачите, хай вам трішки воно перевернуте, але це 71 сантиметр і майже дов'язаний 42 ряд. Ось він, хвостик, і ось залишилось. Попередній раз також було. Якщо ви відео дивилися, то ви це розумієте. <laughs> Ось. І також я на <laughs> ці дні працювала ще над одним проєктом, більше нічого не брала в роботу, тільки два оці проєкти у мене були. І ви знаєте, мені це сподобалось. Можливо, я і започаткую такий варіант <laughs> в'язання, хоча б на літку. То ось оцей проєктик. У мене зараз він уже пішла зміна нового кольору. О, бачите, ось він цей колір новий. Де він тут? Ось, тільки не пішла. І ви знаєте, я вирішила на цьому зупинятися. Тобто зараз я дов'яжу до кінця ряд сьогодні, ну, можливо, завтра, подивимося. Хоча б хотілося б сьогодні Подивлюся, як там Саша писала, розповідала працювати з цим краєм, бо я, чесно кажучи, не знаю. Бо, бачите, треба ж все ж таки ці дирочки буде заповнювати якось. І, <clears throat> можливо, я оброблю верхню частинку, щоб вона була рівна. Подивлюся, як воно буде виглядати там, тому що низ я не планую обробляти, мені дуже до вподоби те, що виходить. І якщо я для обробки буду використовувати цю ж саму ниточку, ну, то погодьтеся, буде дуже-дуже сильно виділятись, і мені це не дуже до вподоби. Чому я вирішила не дов'язувати? Ось я маю стільки мотка, тут в цілому не мало залишилося. Ну, чесно кажучи, мені далі не дуже до вподоби цей колір. Чомусь він мені здається якимсь брудним, і я не хочу саме за цього починати далі його дов'язувати. Також мене дратує оцей момент, я постійно перетягаю нитку, це дуже дратує, чесно кажучи, я вже декілька разів, там у мене є хвостики, які треба буде вплітати. Ну, це таке діло, вже ж без нього нікуди не дінешся. Ось. Тому я і вирішила, що буде достатньо, тим паче спиці у мене вже метрові спиці, і воно вже ширше, але ще ж його треба буде випрати, заблокувати. Хоча мені дуже до вподоби цей ефект такого, знаєте, плетіння. Не полотна такого рівного, хоча якщо буде рівне полотно, то добре, ні, буде плетіння ефект. Я подивлюся, я буду гратися, подивлюсь, мені це до вподоби, тому що <laughs> цей бактус це саме для мене, і він мені дуже до вподоби. І, звичайно, у мене є готова робота, про яку я вже казала, тим паче вже ви бачили, там було закрите тільки кінчики і попрати. Ось вона готова. Ну що ж, давайте про неї поговоримо також трішечки. По-перше, я дуже, дуже засмучена, розчарована, я не знаю, розчарована правильно українською є таке слово. Ну, мені здавалося, що щось я тут... Ага, ага. Ну, чекайте, ну. Ну, добре, хай буде так, як є. Ну, мені здавалося, якщо це... По-перше, мені здавалося, якщо це пряжа, яка передбачає, що шкарпеточка має бути з хмаринками, саме хмаринки, то ну, якось це виглядає ну, зовсім не так, як мені хотілося. Я дякую всім, хто мене підтримував, писав, що це такі хмаринки мають бути, але, чесно кажучи, ну, мені це не до вподоби. Якщо тут воно йшло, бачите, ось однаковісінько все, да, то далі ці хмаринки пішли взагалі трішки і на по-новому, і мене це, звичайно, трішечки дратує, тому що, ну, якби Це неправильно виглядає. Далі у нас п'ятка в нас співпала. Ось, ну, оця полоска також співпадає, рожева. Я мала надію, що ця рожева полосочка буде в п'ятці, але ні, вона, вибачте, тут, на що вона тут треба, мені не зрозуміло. І ось п'ятка, то вона, як ви бачите, співпала. Ось, і вже верхня частинка, ну, хай тут уже десь якісь хмариночки вимальовуються, але ж знову, тут, бачите, рожева йде лицьова гладь, а тут її немає, тому що <laughs> ця частина була довша, аніж ця. Тобто, ви бачите, ось я, ну, звичайно, мені потрібно було, щоб шкарпетка була однакової довжини, тому я оцю рожеву дов'язувала, ну, не знаю, чи це піде мені, скоріш за все, ці шкарпеточки залишаться для мене і будуть у мене лежати, ну, в мене моїх шкарпеток мені достатньо. Ще є ті, що минулого, позаминулого року, тому, звичайно, я не планую собі в'язати нові шкарпетки, не планувала, ну, будуть вони в моїй коробочці лежати, бо мене це, чесно кажучи, ну, дратує, мені не до вподоби такий варіант. Так, ну, тепер, мабуть, скоріш за все, я підключусь або в п'ятницю, або в суботу, подивлюсь, коли у мене буде час, і покажу вам свої просування за ці дні. Я маю надію, що до п'ятниці чи суботи я вирішу питання з бактусом, і у мене вже на цьому тижні буде ще одна готова робота. Ну, якщо не буде, то так і буде. Тому, ну, не сильно я, чесно кажучи, і розстроюся, якщо буде так, як є. Тому що мене зараз <laughs> основна увага приділяється цій скатертині, тому що я хочу її закінчити в цьому місяці, бо це важлива така робота. Як я закінчу бактус, то я подумаю над тим, що ж взяти в роботу. Ну, звичайно, це буде не гачкова робота, скоріше, це робота спицями. У мене ще є 1, 2, 3 проекти, які потрібно завершити. Один я хотіла дуже розпочати, ну, мабуть, я не буду його розпочати, він буде чекати кращих часів. Подивимося, а можливо, я його і розпочну. Ще подумаю над цим питаннячком. Також мені треба переробити чоловіка светр, ну, то вже, мабуть, скоріш за все, я займусь цим в червні. Але про це я розповім вже в наступних відео, а не у влозі. Тому пішла далі працювати. Ну що ж, дорогі друзі, сьогодні ранок суботи, я зараз відзніму цей шматочок, кінець влогу, як би так сказати правильно, і піду по своїм справам, які <laughs> завершаться тільки аж ввечері, тому до в'язання зможу повернутися, скоріш за все, ввечері. Ось мій бактус, <laughs> він майже завершений. Ось друга половинка, де я ще закриваю ці петлі. Це так цікаво, при в'язанні цих трикутничків ти одночасно їх і закриваєш. Дуже гарно виходить, мені дуже до вподоби.
Дуже сподобалася техніка. Я б в такій техніці хотіла собі кардиган. Він дуже цікаво виглядає, дуже такий, знаєте, незвичний варіант в'язання, як ви бачите. Але ж це ми в'язали бактус. Як інші речі я ще не пробувала ніколи, хоча тепер суть техніки мені ця зрозуміла. Хочу сказати, що нитка, звичайно, мене дуже дратувала. Дійшло до того моменту, що вона навіть заплуталася, бо вони були всі чотири ниточки різної довжини, і вони почали між собою плутатися. Тому я розірвала, отак з'єднала, потім акуратненько сховаю цей кінчик, хоча він, звичайно, вже аж на шві виходить, ну що ти зробиш. І вже пішла зміна кольору ще одна. Ось оцей вже новенький трикутничок пішов зі зміною кольору. Я дуже задоволена, що я все ж таки не залишила в'язати цей трикутничок, бо він мені, ну, чесно кажучи, не до вподоби. Хоча, якщо бути чесною, мені і оцей варіант трикутничка якось спочатку не дуже подобався. Тобто, такий після насичено гарного жовтого пішов оцей червоний, якийсь такий рябенький, але в загальній масі він дуже гарний вийшов. А тут уже ні до чого доєднатись. І мені здається, що якщо я буду залишати таким, як оце є цей трикутничок, ну, не дуже гарно буде. Хоча, чесно кажучи, я думаю, ну, так як це вже йде третя ниточка, а там ще четверта, ну, ще від сили один-два ряди я б могла дов'язати. І потім би переживала, чи вистачить мені ниточки, чи ні. Тому і правильне було рішення вже, що буде, що залишиться, то вже буде залишок. Я не знайду, куди його примінити, але дуже такий цікавий все одно виходить перехід, і мені ця техніка дуже до вподоби. Більш детально <laughs> маю надію, що ця робота буде готовою, тому що сьогодні тільки субота, 27 травня до 31-го. Я маю надію, я виділю час і все ж таки закрию ці петлі, бо більшу частину своєї роботи я приділяю саме цій скатертині. Мені потрібно її завершити до наступного тижня. Я так маю надію, що вона в мене буде завершена до наступного тижня по плану моєму. Я не знаю, скільки зараз вона. Вчора я ввечері міряла, було 79 сантиметрів в діаметрі. І, звичайно, коли ти в'яжеш, то кожен ряд збільшується, довжина ряду стає більшою і більшою. Учора я десь так ввечері приблизно у мене був час, який я витратила на в'язання. І, ну, приблизно один ряд я в'язала вчора 1,5 години. Це ні на що не відволікаючися, бо в мене часто буває така варіанти, що я на щось відволікаюся. Мені все подобається. Бачите, тут такий також цікавий малюночок вимальовується, вже, ну, дуже гарно виходить. Це, здається, або 49-й, або 50-й ряд, я зараз не пам'ятаю, треба дивитись в записах.
І мені тут його залишилось не так багато, цей ряд закінчити, оце цей шматочок цього ряду, і я перейду вже на в'язання нового рядочку. <clears throat> Що буде, як просуваннячка, ви дізнаєтесь на наступному вже влозі. І чи вдасться мені його <laughs> завершити до наступного тижня, ви також це все дізнаєтесь. Звичайно, скатертина вже буде роботою літа, але <laughs> пішла я працювати далі. І до наступних зустрічей в наступних відео. Всім па-па, всім гарного настрою і мирного неба!